Іду з чергового тренування. Тим, хто ще не знає, розказую, мені п'ятдесят один рік. І я подумала про те, що скільки разів я би могла в цьому житті здатися. Саме здатися щодо свого віку, бо це саме легке і начебто зрозуміле. Ну, мені вже сорок два. Я пам'ятаю, що я сорок два роки взагалі була в ситуації, коли в мене не було навіть грошей для існування. Я мала бізнес, в який я вкладалася, який не давав ніякого приходу. Я пам'ятаю, що я жила певний час на гроші своєї мами, пенсіонерки. Я могла здатися і тоді. Я могла здатися, коли приїхала в Москву і всі пішли працювати на стройку. І саме моя подруга, з якою ми в школі працювали, але я пішла в ЦУМ. Ви не розумієте, що це таке було. Це було років сімнадцять тому. сімнадцять? Ні, яких? Так, сімнадцять тому десь. Е, я вже в роках взагалі загубилася. Це коли, ну, мені було двадцять сім. сімнадцять чи скільки? Зараз п'ятдесят один. Наврала. чотирнадцять років, так. Тому п'ятдесят один мінус двадцять сім. Ну, я вже зовсім. двадцять чотири роки тому. Ви розумієте? Я думаю, щось якось не сходиться. Війна ж була. двадцять чотири роки тому. А я пішла в ЦУМ. А там взагалі без прописки. Ну, чому ж так довго це тріщати? Як не брали тоді і так і не брали. Це була певна проблема. Міліція ганяла цих українців, я пам'ятаю, в метро вилавлювала. Було важко. Але я пішла в ЦУМ. Я не сказала про те, що я українка, але я продала п'ять кросівок. І коли мені сказали, ми вас беремо, кросівки продавати. Я сказала, та я українка. Мені сказали, та нічого страшного. Ми якось цю ситуацію вирішимо. Тож, ніколи не здавайтесь своєму вікові. Скільки б вам не було, повірте, тільки ви визначаєте, стара ви чи молода. Чи маєте ви право на особисте життя, чи ні? Чи маєте ви право на гроші, чи ні? Ви можете бути першою скрізь, там, де багато людей здалися, а ви скажете ні, буде так, як я хочу.